Може, там щось знаходити?
Саня, ну нарешті ми в- туди злітаємо, в ту Іспанію.
М.
Добрий день. Добрий день, можна мені на е, цей е, два білетика в Іспанію? Ну, ми полетіти хоче дуже, дуже хочемо. Так, е, зараз почекайте десь хвилин п'ять. Е, Зараз я складу принесу. Добре, дякую. Добре, ну що ви там взяли? Е, див- Так, ми взяли, але є у вас одна проблемка. Ви полетите на маленькому самольоті, бо ви двоє тільки летите. Як двоє? Так, е, просто ніхто не буде туди летіти. А рейс у нас завтра. А, ну тоді добре, до побачення. До побачення. Сань... Саня, в принципі, ми можемо в якийсь готель піти, то завтра поночувати. Чого нам туди? Ми в дек... Не знаю, ми дуже далеко живемо.
М.
Давай поки що підемо закупимось.
Добре, пішли.
Так. Що у нас там буде?
Господи.
Продавщиці щось нема. Може, кудись відійшла. Так.
Давай ананаса купимо, думаю, підійде.
Бери, що хочеш. Ага, це тоді беру.
Добре.
Це я візьму. Думаю, молока нам не завадить.
Візьму, думаю. Я теж так думаю.
Ага. Так, а скільки там строк того не годності молока?
Візьму.
Добре, це я візьму. Думаю, це я візьму. Ага, зараз ви це оплачуєте і все.
Та тільки ананас.
Так.
Взяла.
Піп.
Все, давай мій ананас.
Саш, давай, плати. Я просто з собою налічку і карту не взяв, звичайно.
Добре, завтра заплачу. Добре.
Точ...
Я на ка... на карту.
Точно, я забув таксі. Зараз я подзвоню до таксі. Алло, таксі. Е, Будь ласка, може, ви недавно приїжджали на адрес.
Добре.
Е, ну, коротше, до А Т Б ви недавно приїжджали, я забув. Е, Можете під'їхати, я телефон, е, х- кредитку, коротше, лишив у вас. Телефон в мене є. Добре.
Все.
Е, Саня, дякую, що ти за мене заплатив. А тепер погнали шукати готель.
Та бо я... Та бо я...
Саня, я поки що такого нормального готеля не знайшов.
Що?
Ми будемо тут ночувати.
Добре.
Ну, якусь машинку виберемо собі.
Давай цю машину.
А ні, почекай, во, готель прикольний. В стилі.
Де?
Во тут. Е, блін, відійшла продавщиця, треба почекати.
Що,
Добрий день. Можна у вас побути до завтра? Я просто хочу цей, е, е, коротше, в путешествие, а тут самоліти недалеко. Е, так, добре. Так, номер то завтра у нас на другому поверсі. Ви підніметесь, там вас, ваш номер тридцять п'ятий. Окей, добре, дякую. Е, на двох це буде. На двох. Е, добре, той самий. Все, Сань, в принципі, треба лягати спати, уже вечір.
Ну, п'ять.
Давай лягай. Добрий день, ми цей. У вас рейс, во, во мій паспорт. Е, Дивіться, Саня, де твій паспорт? Дай паспорт.
Дев'ять. Я не знаю.
А, точно не забув, я, с- я з собою взяв. Дати це паспорт цієї людини.
М, все.
Білети є. Во. Ми летимо в Іспанію. Во. Е, Так, добре. Проходьте до самольоту. Я вас зараз проведу. Саня, йди за людиною.
Добре.
Бо заходьте в самоліт. Зараз водій буде. Саня, подивись, як тут гарно. Скажи.
Так.
Ув- Увага, пасажири! Ви маєте спригнути з парашуту. Самоліта закінчується бензин. Як? Добре, спригуємо, Сань!
Прыгаем.
О, самольоту нормально там досталось, я бачу.
М.
Саня, Саня, Саня!
Що? Що?
Ти мене чуєш, де ти?
Я ззаді.
Ззаді?
Що?
Добре. Точно ми летіли самі. Треба шукати тут людей десь.
М.
А, я, я, як ти пропонуєш, куди ми підемо?
Ну, давай, напевно, кудись туди.
Туди?
Так.
Окей, давай пішли. Блін, треба плисти довго.
Ну, ну добре, попри. Думаю,
Саня, добре, давай пливем.
що
А,
там ми ну, вже біля цього.
ти там встигаєш?
Та встигаю.
Ну тут мають бути люди. Ох, що це?